А що ж, як я лягла спати, а воно бухнуло і на мене. І що, що, що я?
сімдесятишестирічна пані Надія мешкає разом зі своєю донькою Людмилою. Ввечері вісімнадцятого грудня неподалік їхньої оселі в Ромнах влучив російський боєприпас.
Я ж чую, що вони ж оті шахеди, ми дуже нервні, я вже з головою. Коли ото, навірно, вже пів дев'ятого чи десять, я не знаю, скільки було, як гуне, отак я думала, все, вже нас убило.
Зі стелі в будинку, показує Людмила, посипалася штукатурка. Додає, її оселю не дуже пошкодило.
У нас оце впало і все, у нас євроремонтів немає.
Один з найбільш пошкоджених будинків – будинок місцевої мешканки Любові Клепач. Жінка говорить, в оселі не залишилося жодного вцілілого вікна. Біля ганку – купа скла.
Оце починайте, оце все ж повилітало. Там воно, ідіть отуди. Там воно вилетіло. Ну, в общем, всі вікна мене повилітали. На чердаку, то як його, ви, як його, двері вибило, вилетіли.
Жінка мешкає сама, грошей відремонтувати пошкоджений дім, говорить, немає.
Хай государство ремонтує, це ж не... А кому? У мене пенсія чотири тисячі.
В момент вибуху перебувала вдома, додає жінка.
Оце я тут була на дивані, оце я тільки сюди підходжу, тільки і оце взрив, я повертаюся, воно стекло сипеться. Все.
Після удару ночувала у сестри, додає Любов Клепач. Зранку дев'ятнадцятого грудня жінки удвох оглядають пошкодження.
І тут же ж так само, оце, отут усе, все оце поломане. Просто що його забили, не видно. Воно подкриване було, понімаєте?
І це все треба міняти, просто міняти.
Да, да. Тому що оця сторона, отам, що отсюда, де удар сильний був, получилось, воно як тріщина вокруг. І он полопалось, бачите?
Дах у оселі також пробило уламками. Залатати дірки допомагають рятувальники. Пошкодило стелю і у будинку у Любові Тодор.
Тоді мгновенно, раз і вибух страшний такий, і все.
А що у вас пошкодило?
У нас оце отут пластик облетів, і там на, на двох сторонах сьогодні утром подивилася, там дирки.
Поцілили у приватний сектор міста російські війська ракетою, говорить голова Роменської районної адміністрації Валентина Назаренко. Загиблих та травмованих внаслідок обстрілу, за її словами, немає.
Є пошкодження приватного сектору. На сьогодні це одинадцять приватних будинків, але комісія продовжує обстеження, тому що вибухова хвиля, вона мала великий радіус. Залучили благодійні організації по будівельним матеріалам, допомагає Червоний Хрест, Проліска.
Право на захист, також мобільний ЦНАП працює на місці ліквідації. Це зручно, тому що людина може по місцю прийти, зробити заявку, ну і далі беремо на контроль цей процес, подальше отримати компенсацію за зруйноване майно. У нас є підготовлені місця в гуртожитку, запропонували їм переїхати, але вони, в принципі, всі роз'їхались по своїм родичам.
За словами Валентини Назаренко, газ та світло у пошкоджених будинках є. Діана Крахматова, Борис Майоров та Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Сумщина.